Так, що вам розказати? Відпрацювала робочий день, прийняла сьогодні безліч дзвінків. Більшість із них це мої підписники в Тіктоці. Дякую вам. Кому чим могла, допомогла, комусь в письмовому порядку відповідала в повідомленнях, хтось мав більшу сміливість, знаходив мене в Інстаграмі, телефонував на номер телефону у Вайбері. Якщо у мене не було консультації, я не була зайнята, дехто телефонував декілька разів, намагалася всім відповісти, розказати про свої послуги, як я їх надаю. Більшість цікавила, звичайно, це зняття із розшуку. Не всі до кінця додивлялися мої відео і зрозуміли інформацію про те, що я говорила про зняття із розшуку за строками. Тобто це не підходить тим, хто був оголошений у розшук у серпні місяці, в кінці липня. Ну, декому, в кого там в перших числах вересня вже строк закінчується, це підходить. Багато хто із вас мені написав, що з'явилися сьогодні, наприклад, чи вчора штрафи, ви їх оплатили і вас не було знято із розшуку. У моїх клієнтів також є такі ситуації. Що це означає? Що вам потрібно подати звернення і прикріпити квитанцію про оплату штрафу, тому що вам обіцяли, якщо ви оплачуєте і штраф, вас знімають із розшуку. Сьогодні телефонувала одна людина, чоловік, який вступив до вищого навчального закладу, додав свій тимчасове посвідчення замість військового квитка, паперове. Йому сказали, що ні, паперове не підходить, хоча це невірно відповідно до чинного законодавства. Додайте, будь ласка, роздруківку із витяг із Резерв Плюс. Коли він додав, йому сказали, так ви ж там у розшуку, тобто ваш обліковий документ вважається недійсним. Що я вважаю, не відповідає чинному законодавству. Пояснюю чому. Тому що вас жоден нормативно-правовий акт не зобов'язує завантажувати застосунок Резерв Плюс. Відповідно, вас жоден нормативно-правовий акт не зобов'язує мати електронний обліковий документ. Якщо у вас є паперовий обліковий документ, незрозуміло, для чого вам потрібно мати обліковий документ. Крім того, як для сканування там певними органами QR-коду і визначення стосовно того, що у вас порушені правила військового обліку. Якщо ви бачили, я раніше розміщувала відповідь на адвокатський запит Міністерства освіти, які вважають, що електронний обліковий документ із порушенням правил військового обліку, тобто там, де ви оголошені в розшук, вони вважають недійсним, що я теж вважаю не відповідає чинному законодавству. Тому ось так, залишайте свої коментарі, всім, кому зможу, відповім.